Бабкінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг.
Беткінг, ти король.
І ми відчуваємо впевненість в своїх силах. Це доводять наші ігри, які хлопці демонстрували останнім часом. Але хвилювання це без нього нікуди, бо чемпіонат Європи раз в чотири роки, і ми розуміємо, що треба бути готовими саме в цю хвилину, саме цей момент, бо то, що було до цього, воно вже минуле, воно вже не треба туди дивитись. Треба дивитись на те, що нас чекає, а я ж кажу, що чекають нас дуже цікаві напружені ігри. Ростислав Семенченко, Андрій Мельник не допоможуть нам на цьому євро. Дуже прикро, бо два ключові гравці, от ми розраховували на них, але сподіваюсь, будемо намагатись знайти їм заміну, гідну заміну, і будемо готуватись ретельно без них, бо ми без них грали з португальцями і досить непогано. Петро набирає з кожною грою, бо дуже важка травма, і після таких травм деякі гравці зовсім не можуть спіймати той ритм, який був до травми. На мою думку, Петро тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> дуже непогано набирає форму, і в нього дуже багато досвіду і майстерності. Я думаю, що він за рахунок цього вийде, ну, буде намагатись вийти на пік на чемпіонаті Європи. Підтримка вболівальника – це дуже важливо. Це така, так скажем, така стандартна фраза, але вона під собою, ну, дійсно вагому таку несе сутність, да? Ну, що коли хлопці відчувають підтримку трибун, що вболівають за них, і це окриляє, це додає таких додаткових, додаткових емоцій, додаткових зусиль. Там, і скільки ми, ну, зараз ми граємо в різних куточках земної кулі, так скажемо, і дійсно, де б ми не грали, ми все одно відчуваємо підтримку, все одно українські вболівальники приходять і підтримують команду. Це дійсно дуже важливо.